Чемпіони у нас от Кириленко Андрій Павлович, значить, двічі герой. Двічі герой Черненко, а тут неперебиваємий герой Брежнєв. Значить, наші Знам'янки, значить, цієї Дніпровської області. Значить, рядом з ним теж Брежнєв. У Брежнєва чотири зірки. Тобто этот, у Хрущова чотири зірки. Буденний, у якого три зірки. Покришкін, його сім'я із Запоріжжя, хоча він вже жив десь у Новосибірську, був призваний звідти, а вони з Новосибірська. І Іван Кожедуб, який із Сумської області. Це чемпіони. От Іван Кожедуб. Я виставляю козака. Маленький портрет козака. Заступник голови адміністрації у Путіна. Ну, але принцип який? Значить, не тільки герої, а й злодії. Не може бути природа пуста. Погодьтеся.
І Мединський теж.
Так. Значить, Валя Матвієнко, придуркувата, яка проголосувала, Путіна підтримала в війні. І ця Ірина Ярова, теж собрання там якесь, вона там заступниця. Вона на тому була прокурором на Камчатці.